Нашого Спасителя Ісуса Христа. Слава Богу! Хто має Євангеліє, давайте відкриємо перш, Євангеліє від Івана з першого розділу, з першого віршу. Євангеліє від Івана один один. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку. Усе через Нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без Нього. І з дев'ятого по чотирнадцятий вірш. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. А всім, що прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його, що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога. І Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Слава Богу! В цій проповіді я хотів би зауважити три моменти. Перший момент – найбільше Боже відкриття, яке трапилось на цій землі, воно сталося, коли народився Ісус Христос. Коли Божий Син зійшов з небес і Він стався маленьким дитятком. Ще більшого відкриття в Біблії не написано, яке Бог для людей створив. Це було Ісус Христос, народжений тоді, майже більше як дві тисячі років тому назад. В посланні до євреїв в першому розділі з першого другого вірша написано: «Багато разів і багатьма способами ми в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні сі дні промовляв Він до нас через Сина, що його наставив за наслідника всього, що ним і віки Він створив». Бог промовляв колись до отців через пророків, а зараз в останній час Бог промовляв, промовляє через свого Сина Ісуса Христа, якого Він настановив наслідником усього. Другий момент хотів би зауважити, що Бог великий є Бог. Таку хотів би ілюстрацію навести. Якщо з землі подивитися на, на найдальшу зірку, яку можна побачити з землі, то ми її побачимо в часі на чотири мільярди років назад. Стільки часу потрібно чотири мільярди років, щоб сонячне світло долетіло до тієї зірки.
Е, можливо, хтось знає, я нагадаю, що швидкість світла е, дорівнює триста тисяч кілометрів е, за секунду. До Землі воно долітає за вісім з половиною хвилин. Друзі, в Біблії описано, що Бог створив все, що все створено Богом. Уявіть собі, яка є величність Бога, що е, коли ми досліджуємо світила, ми бачимо, наскільки є безмежний космос, наскільки є великий наш світ, і Бог це все створив. Я хотів би зауважити, що оцей Бог, який Він це все створив, я не знаю, наскільки він може бути ще більшим, наскільки він ще могутнішим. Цей Бог приймає е, таке, знаєте, приниження для себе. Він стає зародком Діви Марії. Він стає Бог, який створив весь світ, він стає зародком Діви Марії. Що для мене Різдво? Подарунки, свято, ялинка чи, можливо, ще якісь моменти. Зрозумійте мене правильно, що я не хочу це все перекреслити, ніби нам це не потрібно. Ці всі моменти нам придають, знаєте, такого святкового настрою, але я б хотів би поставити акцент для кожного з нас, що таке для мене є Різдво. Різдво – це час, коли великий Бог зійшов на землю, коли Він прийняв гріховне тіло і стався людиною. Це час, коли для мене, язичника, якби ми тут не було християнства на нашій землі, ми були б, знаєте, тими язичниками, які поклоняються бованам, які спалюють якісь чучела. Але Бог зійшов на землю і йому дали імення цьому маленькому дитяті Еммануїл, що означає «з вами Бог». Йому дали імення Ісус, званий Месія, що означає Спаситель. Він називається Спаситель через те, що він прийшов спасти людей своїх від гріхів їхніх. Третій момент, я хотів би зазначити рожденний примиритель. Рожденний примиритель. В одній із новел письменника Якобсена, яка називається «Чума в Бергамо», Бергамо – це місце, описується така історія, що в тому місті була чума. І досить сильно розпоширилася чума, і що люди гинули просто, знаєте, багато людей тоді гинуло. І люди підняли свій голос до небес, вони почали молитись до Бога і просили, щоб Бог допоміг, щоб зупинилася ця чума через те, що велика кількість людей гинула. І знаєте, Народ молився, а чума не проходила. Люди й далі гинули. І люди, знаєте, змінили свій акцент, вони перестали е, звертатись до Бога, вони е, сказали таку фразу: «Будемо їсти та пити, бо завтра помремо». І вони почали е, пити, вони почали веселитись. Е, там були, вибачте за слово, але були дуже великі оргії. Е, там творили, знаєте, як в Содомі, такі були моменти. І під час цього е, такого свята, е, танці, веселощів, пиття, люди просто падали і вмирали від чуми. І знаєте, е, одного разу люди е, почули якийсь голос. Е, був такий голос, що е, співали е, люди «Господи, помилуй». Люди йшли, е, декілька людей піднімались на гору, де стояв храм, і співали «Господи, помилуй», і каялись, і йшли до того храму. І перед цими людьми е, йшов священник і ніс Чорного Хреста. А люди, які веселились, вони підійшли до цих людей і почали насміхатись до них і говорити: «Е, ви що, якісь дивні? Ви що, не бачите, що ми помираємо? Давайте з нами веселитись, пити і гуляти, бо завтра помремо». А люди продовжували свій шлях до храму. І перед ними йшов цей священник з Чорним хрестом. І вони заходять в храм, ці люди, і також заходять цей оскаженілий натовп. Один чоловік підходить, бере чашу, в якій приймався спомин смерті Господньої. Він піднімає цю чашу і кричить: «Будемо їсти та пити, бо завтра помремо». Там був досить великий гам в тій церкві, в тому храмі, і цей монах підходить до кафедри і промовляє такі слова, що коли Ісуса розпинали, народ теж був в ярості. І народ так затихла, сталася така тишина, і цей монах почав далі промовляти. Коли Ісус висів на хресті, його так само народ зневажав. Коли Ісус висів на хресті, його також зневажали ті, хто біля нього висів, ті, хто були в такому самому, знаєте, стані, як і Ісус Христос. І народ ще більше затих. Але знаєте що? Що сталося в той момент? Монах розповідає, каже, Ісус своїм, своєю божественною силою, Він вириває цвяхи зі своїх рук. Він спускається з хреста, підходить до, до воїнів, які ділили його одежу. Він бере цю одежу, висмикує. Кості, якими вони ділили одежу, покотилися з гори. Він одіває цю одежу на себе і каже: «Ні, я за вас таких вмирати не збираюсь». І він бере і возноситься на небо. Священник розказує таку історію. Знаєте, ця історія є неправдивою, і ми всі знаємо. Але Ісус Христос, Він такого не вчинив.
Хоча, глянучи на своє життя, я думаю, якщо людина, яка дійсно щиро покаялась перед Богом, яка вона, яка бачить своє гріховне життя, вона знає, що я не, я був недостойний цього. Але Ісус Христос за моє недостойство Він постраждав на хресті, Він примирив мене з Богом. Е, Івана, перший розділ дванадцять тринадцять, записано такі слова. Я їх читав, я хочу ще раз їх нагадати. А всім, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його, що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога. Всім тим, хто прийняли Його Слово, е, дано владу стати дітьми Божими. Знаєте, мене ці слова досить сильно підбодрюють. І ще в Римлян вісім шістнадцять написано: «Сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі». Знаєте, я кожен день оці слова так цей час прокручую, недовгий час, що сам цей Дух, Дух Святий, разом з моїм Духом свідчить мені, що я є дитя Боже. Я б хотів би задати для вас запитання, чи Дух Святий разом з вашим Духом свідчить, що ви є діти Божі? Дайте собі відповідь на це запитання. Хто не може, знаєте, бути впевнений, я хотів би, щоб ви не соромилися і попросили в Бога, щоб Він дав для вас покаяння, щоб ви прийшли перед Ним в простоті серця, адже Він не посоромився прийняти наругу, прийняти тіло немовляти. Великий Бог зійшов на землю в тілі маленького дитяти і пройшов цей нелегкий шлях. І хоч давайте ще раз нагадаємо три пункти. Перший пункт – це найбільше відкриття Бога, це Ісус Христос. Друге, Бог, який творив світ, стався зародком у тілі. Цей великий Бог стався зародком у тілі Марії. І третє, народжений примиритель для нас. Наше Різдво – це є Ісус Христос, який прийшов на цей світ, щоб примирити нас з Богом. Нехай Боже ім'я буде прославлене серед нас. Амінь.